Національних меншин дав ще різкіший висновок. Справа в тому, що регіонали брешуть, що цей закон нібито повинен захистити мови національних меншин, яких нібито страшно утискають в Україні, якою керує їхній президент Янукович. І ось тому треба їх захистити і прийняти якийсь спеціальний закон. Насправді це брехня, це закон ні про який не захист національних меншин і інших мов, це закон про знищення української мови. Ну, знищення її на офіційному рівні, так, витіснення з усіх сфер суспільного життя, це одна складова цього закону. Русифікація такого рівня, якої не було навіть в останні роки Радянського Союзу. Тому що цей закон є значно гіршим, ніж закон про мови в Українській РСР, який прийнятий 89-го року, діє зараз. Це перший аспект. І другий аспект. Цим законом зобов'язується